It's my birthday tonight. Всім привіт, друзі, мене звати Ліза, ви на каналі Ліза Rainbow. Та сьогодні мені дванадцять років, я ще не народилася. Я народилася вісім тридцять, зараз у нас е, вісім нуль чотири. У мене сьогодні Д Р, день народження моє. Е, Там зараз малий плаче, не звертати увагу, мене вітати будуть, коли я народилася. Ну, толком мене могли вже і привітати, бо подарунки вже є. Ну, зараз тільки один подарунок сюди поставили, але вже є головний подарунок, стоїть там на кухні. Е, але я хочу сказала, бо наша людина, яка робить нам торт, дуже нас підвела. Вона мала нам віддати торт рано зранку, вона ще його не зробила. Ну, дороблює, типу. А нам він вже потрібен. Так що я чекаю, щоб з тортом мене привітали по цьому же подаруночку. Я покажу вам свою фотозону, я вчора цілий день її прикрашала. Та-да-дам, та-да-дам. Короче, цифра дванадцять, а не двадцять один, якщо що. У мене вже перший подарунок — це орхідея, яку я дуже хотіла собі. Блін, торт буде готовий через п'ятнадцять минут. Ну, це написала п'ять хвилин тому, так що вже десять хвилин. Кажу папі, хай їде за тортом. Сьогодні я буду знімати переход, типу It's my birthday. Тук-тук-тук-тук-тук. Happy birthday to you. Сьогодні буде день народження. Я хочу ще у планшеті, тому що, блін, тут вообще нас капець куди. Ми просили до вісім, до вообще десь сім забрати. п'ятнадцять минут, блін, як воно бісить. Що ти, ти, якщо ти дивишся моє відео, я це... Короче, ви поняли. Так, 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 так. Не питайте, як я читаю переписку. Просто у мене є доступ до мами на Viber. Це, короче, раніше у мене було цей, як його. А коли телефон я собі потеряла, коли я вам відео не знімала, мені треба було Viber, тому що мої подружки найкраще є тільки Viber. Гляньте, гляньте, гляньте. Я щас хочу, короче, мені вже вирішила не дочекатись торта, мені готове моє піаніно, яке воно класно вже грає тут. Ще помню. Хочу пробувати грати Happy Birthday. Я зараз знайду в інтернеті ноти, я ще не грала її, так що пробуємо. Тепер робить, а воно не серйозно, не зняти.
Отмотка назад. Давай, <laughs> ще раз.
Дуже смішно.
Давай, отмотка назад.
Треба, блін, я все испортила всю красоту.
Друзі, всім привіт! У нас вже зовсім наступний день, пройшло три дня. У нас день народження було в середу, а вже п'ятниця. У нас зараз сімнадцять сорок, п'ять сорок. А чому я не зняла влог? Тому що в мене, коли ми поїхали, розрядився телефон. На превеликий жаль, я покажу вам, що подарунок подарунок, на превеликий жаль, не приїхав мій друг Тимофій. Я дуже хотіла, щоб він приїхав, тому що, ну, він мій найкращий друг все-таки. Але на превеликий жаль, за обставинах він не зміг приїхати. І, до речі, Тимофій, якщо ти дивишся, я на тебе не образилась, але розстроїлась. <laughs> Да, і Андрій розстроївся. Коротше, розкажу подарок. У мене було все-таки дві дитини на день народження, мало бути три, але було дві. Ну, я третя, якщо рахувати так. Мене не рахую. Подружка мені подарувала, я почнемо з подружки. Подарувала мені ось такий блокнотик гарненький, капібара, стецик. Значить, дуже спокійний, м'якенький. <laughs> Далі вона мені подарувала квіти, але на превеликий жаль, впала ваза, не розбилась і на них вилилась вода, і прийшлося їх викинути, вибачайте. Та тисячу гривень. Блін, гроші не знаю, можу на камеру показувати чи ні. Ладно, не буду показувати більше. А друг мій однокласник Андрій подарував такий прекрасний букет та п'ятдесят євро. Не буду показувати. Вчора я їздила в лікарню, тому що ми в басейні, я пригнула і просто не побачила, яка там довжина, і забила цей свій палець. Тут мені, коли рентген робила, сказали, що немає перелому, але єле-єле не перелом. Але він дуже болить. Ну, зараз типу не болить, але коли ходиш, больнувато. Ну, я ж типу ходжу на п'ятку. І з цього, що я ходжу на цю сторону, мене дуже тут натерлось. Ну, я ходжу на п'ятку, але, ну, знаєш, не напрягаю ногу і боляче. Щоб розуміло, оцей палець оцей. А, а тут все добре. А гляньте, от на цю ногу даже. І на цю просто. У нас сама як болить дуже вся нога прям. І от тут, бачите, така мозолька. Ось так. Манікюр у мене ніякого нема. Це дуже шкода. Треба зараз, хочу дуже тобі таку трендову чолку зробити. Думаю, треба якось, ну, типу, у мене вона є, але, типу, її треба навчитися укладати нормально. І в мене, коротше, мій рожевий колір вимився повністю рижий, і я тепер рижа. Ну, так що так. Так зробити. Типу, не дивиться мені стане волосся. Я рижа. А я, а мені чесно, я раніше, ми були в А Т Б, дуже пізно, до речі, є влог цей, але я там не казала цього. А, там, коротше, влог у мене був тоді виступ про бандуру, можете подивитися, дуже, дуже цікавий. Він вискочить у вас десь, посилання буде. Дуже цікаво прям. Я сама його, чесно, передивлювалася. О, і там, коротше, тетя була в А Т Б з рижим волоссям. У неї було ярче риже волосся, типу, не таке риженьке.
Як у мене, а прям таке більш до червоного, ярко. До речі, в Андріїна мама теж рижа волосся. Не знаю, можна це казати? Але надіюсь, Андріїна мама це не побачить або не образиться хоча б. Ну, коротше, мені так сподобалось, але я не люблю рижих людей. Ну, типу, якщо ця людина не народилася рижою, окей. Якщо вона народилася рижою, ну, типу, я не маю ніяких претензій до рижих. Але, блін, люди, чому ви завжди такі противні? Реально, я не хотіла в це вірити, але мені якась дівчинка сказала: блін, чому рижі всі такі противні? Real, подивись якийсь серіал, всі рижі противні. В житті в мене куча рижих було, і всі вони такі трішки стерви. Сорян, якщо я когось образить. Я нікого образити не хотіла. Просто так ем, по житті. Але є рижі люди, в мене навіть знайомих є деякі. У мене одна знайома трішечки. Не, хорошо, не буду ні про кого казати, а вона дуже хорошенька. Риженька теж, ну, знаєте, це не завжди. Просто, ну, може такий характер людей. Може, ну, не скажу, що це совпадіння, бо це справді такого багато. Але я не скажу, що це всі такі люди. Це не питайте, це мені, коротше, маму косу на день народження замовляла. Вона думала, що це буде русалка, але мені не понравилось. У мене просто резинки десь немає, як я заплела чомусь волосся. А, типу, я не хотіла бути рижою, я хотіла ярко рижою таку бути. Але мені зараз розумію, що воно мені не підходить. Ну, не лізе воно мені до обличчя, і це дуже засмучено, що воно так вимоє стало з жовтим прям. Був період, коли воно було рижим, а це воно якесь жовте, блін. Голубого не вистачає. Цієї ночі буде. Ось це Усіка я тут чекаю і обов'язково буду дивитися. Тримати з нього кулачки, тому що десь з ким він буде супер битися, я не пам'ятаю ім'я, але я його вже сама готова просто в мусор викинути, тому що він, що він сказав, що Україна, я не можу це сказати, я думаю, ви поняли, а Росія, е, ви поняли. Ні, тільки те, що я показала, це наоборот він сказав. Але я ще скажу, що Росія гамно, а він таки сказав про Україну, а, а що Росія, ви поняли. Все це буде. Так що я не хочу. Зараз я хочу міняти один скетч прикольний в Інстаграм, типу, про... Ну, скетч, ви знаєте, типу, типу мелка, типу, мама, дочка, і там це всю роль граю одна я. Ще я зніму і обов'язково вам покажу. І що ти робиш? У мене мале маленьке питання. Фарбуйся? Два години дня. А ти сидиш в піжамі. Який жах. До нас гості прийшла. Маша прийшла. Тітя Юлю, іди, давай, швидко, привітайся. Приведи в порядок, яку пудоло якесь страшне. Е, тебе дивитися страшно. Іди просто жижи.
М, Боже мій. Мам, ти реально вже задовбала. Яка, блін, це Юля, тетя Маша. М, Ще шикарно виглядає, як на мене. Чим тобі не нравится? Щас докрашусь, і все буде вообще бомба. Ох, що треба біліше зробити. Що тобі не нравится, не понимаю, мам. Я тобі зараз охоче поясню. Дивись, по-перше, розмовляєш ти на українській мові, бо щас тут так получить, що буде капстець тобі. По-друге, вийшла, бистро привела себе в порядок до тьоті Юлі і привіталася з Машенькою. Обов'язково подари якийсь подарунок. О, тисяча гривень. От її зараз їй подари. В неї було день народження. Ти мене зрозуміла? На рахунок української зрозуміла. Так, добре. Але свою тисячу гривень я не повинна дарувати їй. Тим більше у мене самої позавчора було день народження, і мені її подарували, а в неї день народження було місяць тому. Давай шукати рівноваження. Добре? Добре, підійду привітаюсь, мені не важко. Куди ти пішла? Як ти розмовляєш з мамою? Шайтеся, не діти. Сама візьму і подарую. Тримай, сонечко, тисячу гривень, тримай, це тобі на день народження. Дякую вам. І зняла, тепер залишилося монтувати, мені ще трошки лінь монтувати. Так що ось тачок. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Там такий дощ на вулиці пішов, жах. Повітряна тривога у нас зараз. Коротше, в мене нова рубрика, я придумала новини на моєму YouTube каналі. Я поки що буду знімати новини в влогах. Типу, ну, почалася тривога, я кажу там, що сталося, або просто в будь-якому влозі буду знімати вам, ну, ну, думаю, не в кожному, бо я можу забути. Знімати там якісь новини. Так що не я пукнула чомусь ліжко прогнулося. Так що не переживайте. Так, зараз я буду вам диктувати новини. Це не буде в ідеальному стані, просто щоб е, продиктувати свій голос. Зараз включу світло. Якщо їх читаю в телеграм-каналах, я думаю, це законно чи незаконно. Ви знаєте, чи ні казати новини? Я не знаю, чи це законно. Секунду, що запитаємо в чата G P T, чи це законно. Ні, ну а вдруг це незаконно, на мене що в суд, блін. Ці канали подадуть. Що таке?
Привіт, скажи, будь ласка, а якщо я зараз хочу. О, я знімаю відео і я хочу в відео сказати, типу, новини, от зараз повітряна тривога у нас, сказати новини, що пишуть в різних телеграм-каналах. На YouTube канал. У мене багато, ну, у мене десь чотири тисячі е, підписників та дванадцять тисяч переглядів на пару відео, та сто тисяч переглядів є на відео. А, чи це законно, чи ні? Ну, ну, що я не знаю, чесно, не хочу нікого порушувати. Чого так довго конверсація? О. Це законно чи ні? Ну, привіт, Ліза, дуже хороше запитання, давай я поясню, що просто. Чи можна тобі говорити в YouTube відео про повітряну тривогу і новини з телеграм-каналу? Чи дозволено? Ти маєш право розповідати людям, що в твоєму місті чи Україні триває повітряна тривога. Це не заборонено. Якщо ти не розказуєш точні місця прильотів, можна казати, що не можна. Щодо телеграм-каналів. Багато телеграм-каналів, особливо неперевірених, часто пишуть чутки або неперевірені дані. Ти не маєш права то Ти не маєш права в YouTube переповідати інформацію, яка не підтверджена офіційно. Я можу бути щасливою для безпеки, порушує правила YouTube, показує ага, ага, ага. Що радить закон. Якщо хочеш робити новини, краще послатись на офіційне джерела. Д С Н С, З С У або. Добре, а такі телеграми, як я сказала, в яких я телеграм-канал дивлюся. Так, Безпечний регіон, та це офіційний канал, його веде Київська міська влада, можна використовувати. Кстати, шановна, я не знаю, чи тут дивиться мене Сергій Гулєв, але якщо дивиться когось з його сім'ї, когось із друзів, будь ласка, передайте це йому. Шановний Сергій Гулєв, вибачте, що може неправильно вимовляю вашу фамілію, але я вам просто низький поклін роблю. Ви така людина, яка вночі прям. Коротше, огромна вам подяка, ви просто вдень і вночі мені пишете, і справді, іноді от я довіряю Безпечному регіону, справді. Так, далі. Е, Times of Ukraine. Це не офіційний. Київ новини. Коротше, зараз я вам прочитаю новини з безпечного регіону. Я зараз ще раз запитаю в чата G P T, чи можна з безпечного регіону, а вдруг там якісь авторські права. А новини з безпечного регіону я можу е, викласти на канал собі? Ну, типу, сказати в влозі, от зараз пише безпечний регіон, що те, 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 те.
Коротше, я не поняла. Можна, типу, не слово в слово, коротше, я не буду. Просто гляну сама собі і не буду, щоб не було ніяких претензій до мене. Хоча велика подяка безпечному регіону. Треба відео записати. Так, ну я ще гляну тоді в безпечному регіоні, що там пишуть. Безпечний регіон. Так, у нас зараз. Що у нас зараз, яке у нас? Ой, боже мій, це тут. А вісімнадцяте липня, ну, зараз написано, що повітряна тривога і балістика з Білгорода. Воронезька. Ну, короче, куда летить, що непонятно. А, загроза, балістика, тривога, низці областей. Ну, коротше, я поняла, що цю ніч ми проведемо у ванний. А я буду закінчити влог, тому що зараз почну наступний влог для того, щоб було більше влогів для вас, тому що це був влог мого дня народження все-таки. Але це прям вийшов якийсь огромний влог. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, до нових зустрічей. Всім пока-пока! Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А, і чекайте наступного влогу, який вийде завтра, але знімати я його буду сьогодні. І, до речі, скоро я собі нарощу волосся. Ну як? Я куплю канікули мого волосся або два даже, ну я думаю, одного поки вистачить. І я зроблю, типу, міні-нарощення в віді. Типу, ти починаєш плести косичку з канікулом і просто не завершуєш до кінця її плести. До речі, я буквально коли вчора мила голову, він ну, вже в мене грязне. Ну, real. Просто я не знаю, кажуть, краще мити по відчуттям, але, блін, мені що, три рази на тиждень голову мити, чи що? Але волосся в мене, як бачите, грязне. Жирне кіло, але я що покажу. Вже неділю помию. Ось так.